Моє шануваннячко, дорогі слухачі та слухачки. Мене звати Реджина, і це Бібліокаст. Сьогодні у нас в гостях Антоніна Лисянська, директорка дитячого проєкту «Совенята» і власниця студії розвитку та корекції «Бджілка Джуля». Добрий день!
Добрий день. <clears throat>
Розкажіть, будь ласка, звідки і куди ви переїхали?
Я приїхала з Миколаївської області, міста Снігурівка, в село Наварія Львівської області. Наразі проживаю в місті Пустомити.
Які, на вашу думку, найбільш відчутні проблеми внутрішньо переміщених осіб і як складається життя зараз?
Ну, найбільша проблема – то є орендоване житло, яке коштує на сьогодні дуже дорого. Тому звичайним людям, котрі переїхали без нічого, то дуже-дуже б'є по карману.
Ким ви хотіли стати, коли були дитиною?
Завжди мріяла бути вчителем.
Чому саме логопедія?
Ну, коли я пішла вчитися в університет на вчителя початкових класів, там була в нас додаткова спеціалізація логопедія.
Угу.
Раніше про неї якось я особливо не знала, ну, не цікавилась. Але коли нам запропонували вибирати саме профіль, який би ви хотіли, то мені дуже сподобалася саме логопедія. Ну і, відповідно, вже по цьому напрямку я пішла далі.
З якими труднощами стикаються ваші нові клієнти?
Саме тут, наприклад, в місті Пустомити, ну, якщо дивитися, дуже багато діток є особливих, є дітки просто, котрі не розмовляють, і дуже мало спеціалістів.
Угу.
І тому батьки везуть їх до Львова, тобто витрачають багато часу на дорогу, відповідно кошти, час, і там дитина вже отримує послуги, але відповідно через переїзди, ну, така собі увага відбувається, <laughs> таке собі заняття іноді.
Угу.
Ну, тому,
Найбільша проблема з кадрами саме. Mm.
та, є така проблема.
А розкажіть детальніше про свої проєкти.
Е, <laughs> проєктів в мене, як завжди, дуже багато. Е, коли я ще жила в Снігурівці, я вже створила власний кабінет і мала відкривати такий невеличку, ну, невеличкий центр, де, де мали бути і психологи, і логопеди, і інші спеціалісти. Ну, на жаль, сталося так, що я не змогла то втілити в життя, вірніше, я втілила, але не змогла з того нічого <laughs> як то розповсюдити, промножити і розвивати.
Угу.
Але коли я приїхала вже сюди, я прийшла в приватний садочок, і там в мене була можливість зразу, скажімо так, працювати логопедом. І згодом, буквально через рік, я вже почала цікавитися, як то своє власне щось відкрити. І написала грант, і змогла відкрити саме студію розвитку, де працюють у мене Психологи, логопеди, є послуги ей бі ей-терапії, сенсорної інтеграції. І саме сенсорна інтеграція – це був мій другий проект, який на сьогодні вже втілений <laughs> і, і працює.
Угу.
Буквально десь три тижні як.
Для такої темноти, так сказати, як я, а що, власне, таке сенсорна інтеграція?
Ну, сенсорна інтеграція для дітей, котрі мають порушення у розвитку, то є найкращий спосіб заглибитися і почати спочатку саме розвиток. Тобто, що таке сенсорика? Це всі наші сприйняття, тобто органи відчуття інформації, сприйняття інформації.
Угу.
Очі, зір, слух, нюх, смак, вестибулярний апарат і так далі. Тобто, якщо в дитини не розвинені ці всі системи, вона не може сприймати інформацію, тому їй дуже потрібна саме сенсорна інтеграція.
Угу.
А вже потім логопеди, психологи і так далі. Тобто то є підґрунтя, такий фундамент для гармонійного розвитку подальшого дитини.
А яким був для вас цей рік?
Дуже насичений. <laughs> Просто дуже насичений, тому що відкриття власної студії, написання грантів, переїзд на нову квартиру. Ну, тобто зміни були дуже-дуже багато таких змін і дуже цікаво. <laughs> Насичений рік такий був. Але я дуже пишаюся цим роком, пишаюся собою, що я його прожила дуже так масштабно, певно.
Ви молодець, бо дійсно зараз е, в умовах повномасштабного вторгнення досить важко е, от, приймати нові зміни і загалом триматися на плаву. Не кожен це зможе. І у нас передріздвяний випуск, тому розкажіть, які традиції святкування Різдва ви пам'ятаєте з дитинства?
Ну, по-перше, це є смак домашньої випічки, смачної куті. То най-, найкраще, певно, запах мандарин, <laughs> апельсин, той новорічний такий настрій, подарунки, ну, таке свято сімейне в сімейному колі.
І от випливає питання з цього, як ви готуєтесь до Різдва? Який у вас зараз настрій?
Настрій в мене завжди, як то на позитиві, завжди гарний, тому що я мушу тримати то все під контролем. Як ви вже почули, що маю <laughs> дві локації, ще й домашню, тому готуємося в садочку до свят, готуємося в студії до свят. Також хочемо запросити діток, щоб могли з нами разом відсвяткувати. Ну і, відповідно, вдома створюю настрій, сімейну атмосферу. <laughs> І готую подарунки.
Але це приємні турботи, я вважаю. От різдвяне – це просто найкраще.
Так. Так.
І чим займаєтесь у вільний час? У вас є хобі?
Так, у мене є хобі. Я дуже люблю в'язати.
О!
Так як на сьогодні в мене дуже мало часу, я все рівно стараюсь якісь пару годинок собі зробити релаксу, відключення, переключення. Ну і, скажімо так, під час в'язання знову ж таки придумати якісь нові ідеї, проекти. <laughs> Тому так.
У мене подруга займається в'язанням, і я завжди дивуюся, наскільки це, грубо кажучи, маючи там гачок чи спиці, і з мотка ниток можна створити такі неймовірні шедеври. І моє улюблене питання – топ три книжки, які порадити нашим слухачам та слухачкам.
Так. Хочу порадити книгу Масару Ібука «Після трьох років вже пізно». Саме для батьків, котрі виховують маленьких діток. Тому що, як склалося раніше, бабусі, дідусі казали, та виговориться, та все буде добре. Але приходить п'ять-шість років, а дитина не виговорилася і в розвитку застрягла. Тому дуже раджу всім батькам прочитати саме цю книжку, вчасно дотримувати тих рекомендацій і вчасно звертатися за допомогою до спеціалістів, дійсно, коли є в тому велика проблема чи потреба. Потім дуже мені подобається книжка Аліни Руденко, їх три, три книги саме. Там є ігри, казки, які лікують. Саме для сучасних батьків в нашому сучасному світі, коли є багато агресії, коли є вплив тих мультфільмів і все таке, як з тим справлятися, в які ігри гратися дійсно з дітками, щоб вони гармонійно розвивалися. І ще одна така дуже цікава книга, яка говор-, яка в де в чому розповідає нам про, знову ж таки, сучасний світ, в якому ми живемо, і про дітей з особливими потребами. То є книжка Шерон Дрейпер «За межею». То про дівчинку, яка мала одинадцять років, в свої, в свої одинадцять років мала Де Це Пе, і до неї однокласники, її однолітки, скажімо так, відносилися з неповагою, як на сучасною мовою, булінг.
Угу.
І вона всім мала доводити, що вона всіх розуміє, що вона може так само сприймати інформацію, ну не так само, як всі дітки, тому що вона не вміла говорити, але вона могла спілкуватися через планшет, тобто іншими способами, і кожен раз намагалась комусь щось доводити, що вона така, як всі дітки, і хоче так само жити, як і всі дітки.
Угу.
То є дуже повчальна книжка, тому раджу прочитати і з розумінням сприймати саме особливих діток.
Дякую вам за сьогоднішню розмову. До побачення!
Дякую, до побачення.
Велика подяка нашим Збройним силам України за змогу бути тут і записувати цей подкаст. Не забувайте допомагати нашій армії, адже це наш обов'язок. Слава Україні! Героям слава!